Свято у черкаській баскетбольній родині – одруження захисника черкаських мавп Івана Колєвича. Серце чорногорського баскетболіста полонила черкащанка Юлія Мороз.
Ты человек, который у меня пробудила себе самого лучшего. Характер человека, который у каждую нашу трудную ситуацию принимала уверенное решение. Характер человека, за который я должен бороться и которому отдаю всю свою жизнь.
Урочиста церемонія весілля Івана та Юлії відбулася у парку п'ятдесятиріччя. Історія кохання молодят розпочалася три роки тому, коли Іван грав перший сезон за черкаський клуб. Проте ніхто не міг передбачити, що раптове знайомство закінчиться весіллям.
Иван, а, я на самом деле очень рада, что ты появился в моей жизни. Пусть что-то я потеряла, но я думаю, что я нашла намного больше. Я это очень ценю. Только не плачь. Я тебя люблю.
Привітати молодят на весілля завітали лише найближчі родичі, колеги по команді, тренерський штаб та друзі. Шафером на весіллі Івана та Юлії був директор черкаських мавп Володимир Гриценко. Чоловік є наставником Івана по роботі та колишнім шкільним завучем Юлії.
Іван надзвичайно спортивний чоловік. Я не знаю таку людину, яка б тренувалася по скільки разів на день і скільки разів на, на рік. А Юля в свій час теж, скільки я пам'ятаю, будучи у Юлі завучем, що вона трошки прогулювала фізичну культуру, але з часом, познайомившись з Іваном, найкращий відпочинок для них – це ранкове, мабуть, тренування, ранкова пробіжка.
Вітальні слова звучали цього дня і від почесного президента баскетбольного клубу «Черкаські мавпи» та міського голови Черкас Сергія Одарича. Мер висловив сподівання, що одруження надихне Івана нарешті змінити місце проживання на Черкаси. Вікторія Хамаза, Володимир Мельник, ВІККА Новини.